Вгадай слово по буквах.
Да, я перша.
Давай.
А.
Останнє. В.
Нема. Б.
Нема. А.
Остання.
Останнє?
Т. В.
Немає. Т.
Нема. Г.
Нема. Б.
Нема. Т.
Є. Четверте. Д.
Нема. К.
Нема. М.
Нема.
Та йом.
М.
Нема. В.
Нема. Н.
М-м.
Нема.
З.
Є. Перша.
Перша?
Д.
Нема. И.
Немає.
К.
Четверта.
Четверта. Иди сюда.
Блін, що в тебе таке? Р.
Нема. І.
Є.
Зірка?
Так.
Ха-ха.
У тебе яке слово було?
Пошта.
Нечесно.
Підпишись, добий мені мільйон.